Корова спекла коровай. Корова спекла коровай, не поспіхом сіла в трамвай, і доки поїздка тривала, нікого вона не минала, ні мишку, ні качку, ні квочку, давала усім по шматочку. Бо змалку у місті Лубни дружили ще в школі вони, і разом, хоч дуже давно, ходили на пляж і в кіно. Якщо хто бажає зрадіти і давнього друга зустріти, є шанс скористатись трамваєм. Приходь зі своїм короваєм. Колоскова, колискова. Поле, зорі, ніч казкова, долинає тихий спів. То лунає колискова, не людська, а колоскова, найніжніша колискова для маленьких колосків. Сплять озерця і ліски, рибки сплять, пташки і миші. Не баріться, колоски, засинайте й ви скоріше. Загадка про того, хто ходить пішки. Хто це йде, куди захоче, не рипить і не тупоче? Хто це ходить не голодним, тільки теплим чи холодним? Це ж на кого ждуть кущі, квіти, ягоди, хвощі, навіть миші та хрущі? По полях і по хатах, по містечках і містах, серед нив, лісів і площ тільки пішки ходить дощ. Отже, я інакший трішки, бо ходжу не тільки пішки, вмію бігати, стрибати, навіть плавати і пірнати. А слово хвощ – це рослина з довгим гілястим стеблом. Все, що з вечора наснилося, все, що з вечора наснилося, як воно в мені вмістилося. Олімпійський стадіон, і верблюд, і білий слон, корабель космічний, пломбір полуничний, на ставку тонкий льодок, навіть школа й дитсадок. Як воно в мені вмістилося, все, що аж до ранку снилося. Може, я з недавніх пір чарівник або факір?
Слово факір – це фокусник, чарівник. Примостився міст до міста, де хлюпоче хвиля чиста, примостився міст до міста. І як вечір настає, він шепоче про своє, про машини многотонні, як гули вони гуртом, як до нього теплі коні доторкались копитом, як, бува, траплялось лихо, як у воду впав літак, як пташки сідали тихо, відпочити й просто так. Прислухаються прозорі, в річці хвилі, в небі зорі, прислухається й земля, міст із містом розмовля. Григорій Фалькович для соціального проекту «Книги, що говорять».